Чи все так погано взагалі, коли потрапляє дитина в будинок для дітей? У цьому випуску ви побачите трохи більше. Ми надихнулися будинком в Онуфріївці. Село Мотижин, тридцять хвилин від міста Києва. Ми будуємо дитячий будинок для дітей-сиріт. Ви можете запитати, а навіщо будувати будинки для дітей, якщо кожна дитина має бути в сім'ї? І ми з цим згодні. І ми саме цим будемо займатися. В Україні налічується більше сімдесяти тисяч дітей-сиріт. На кожну дитину біля тридцяти-п'ятдесяти відсотків е, нестатусних дітей, тобто дітей, які в важких життєвих обставинах. І саме сюди ми хочемо зробити свій фокус, працювати з нестатусними дітьми, яких не можуть всиновити, яких дуже складно всиновити і яких, на жаль, не всиновлять ніколи.
У нас в фокусі дитина, захищать інтереси дітей. Є, вибачте, ну, ми для преси перелякані ді, ці родичі, які також хочуть швиденько взяти дитину, якби тільки вона не була, з їхніх слів, в інтернаті. По-перше, ми роз'ясняємо, це не інтернат, а це дитячий будинок. У нас була історія з Києвом, де шестеро дітей опинилося сиротами. Мама помирає, батько попереді помер, найменший батько в в'язниці сидить, от, зі слів мами, ну, не, до кінця не підтверджено, хто батько. І діти круглі сироти опиняються на вулиці. І швиденько їх служба направляє до нас, бо в Києві вони не могли їх, до речі, для інформації, вони в Києві не знайшли заклад, куди вони могли направити. Це факт. Знаходиться родич, який називає себе дядя, ну він нормальний, все хорошо, але він каже, як це мої, типа, діти, ну, родичі, да, потраплять в, в, дитя, в інтернат. І ми кажемо, так приїжджай. Він приїхав, ми його прийняли, показали, подивилися. А він, а, ну тю, я ж не знав, що у вас такий дитячий будинок. Ну я не проти.
Ну це ще не все, ми ще до вас потім зайдемо. Добре?
Ми надихнулися будинком в Онуфріївці. Є е, класний проект, працюючий проект. Е, і знаєте, коли ти бачиш е, будинок, який там вже працює десять років в Україні, і він вже на, на рівні з владою в тому місці, це просто єдине місце, куди можна віддати дітей, або це єдине місце, де діти можуть врятуватися від того, що вони самотні, від того, що вони залишились одні, то хочеться зробити і повторити щось на кшталт, і зробити це ще кращим. І ось цей будинок, він вбере в себе найкраще. Ми дуже хочемо сюди залучити правильних людей, Ось, які будуть любити підлітків, які будуть любити цих дітей і які будуть працювати не на те, щоб просто відпрацювати добу і все, а які будуть частиною і сім'єю для цих дітей. Тому у нас є цей приклад, і ми з командою зібрали подарунки для дітей, і ми взяли декілька коротких інтерв'ю в працівників цього будинку. Чи все так погано взагалі, коли потрапляє дитина в будинок для дітей?
У дві тисячі одинадцятому році ми зареєстрували. От, до речі, в грудні. Ми в цьому місяці святкуємо тринадцять років. І от тринадцять років вже працює дитя.
Угу. Державні реформи щодо дитячих будинків. Як ви до них ставитеся? Ви при тому всьому є засновником дитячого будинку приватного.
Так.
Е, чи не тиснуть на вас зі сторони влади, щоб ви закривали дитячий будинок? Ну, як взагалі відбувається? І що думаєте стосовно цього?
Ну, ми тринадцять років чуємо про ці реформи. Скільки ми працюємо, скільки говорили про закриття, про всякі там, ну, що державні заклади не виправдовують себе. Але на сьогоднішній день, більше того, наша влада, місцева влада, як мінімум, вони навпаки цінують і говорять, що слава Богу, що є дитячий будинок «Жива перлина». І навіть нещодавно я вийшов з пропозицією, давайте реформатуємо, якщо така форма не, ну, не відповідає там чомусь. Ми не проти стати, наприклад, дитячим будинком сімейного типу, чисто вузької направленості.
Угу.
Але для цього ж треба, щоб дитина вже мала статус, а в нас багато дітей, які зависли між небом і землею, так сказати.
Не статусний.
І вони не статусні, а їх куди на вулицю?
Ну, дитина потрапила в якісь обставини життєві, виходить, що вона, батьки є, і ви якраз виконуєте ту роль, що ви закриваєте якісь певні моменти.
Так, так, так. Ми зайшли, ми знайшли цю нішу, коли дитина, наприклад, між вилученням і отриманням статусу. А що їй робити? А це бува два-три роки.
Тут теж хлопці, двоє старших.
Угу. А старші це скільки?
Е, Це десять, це десь п'ятнадцять-шістнадцять років.
А, ну це вже прям майже дорослі.
десятий-одинадцятий клас, так. І тут у нас теж старший один живе, а так вільно.
Сам?
Да, поки що сам.
Ой, стільки дипломів. Це його чи це?
Да, це, да, да, це його. Він у нас чемпіон світу з військово-спортивних багатоборств.
Можна?
Серйозно займається, випускник.
Нічого собі. А де він їздить, куди це? Чи це все тут?
Скрізь їздить по Україні, в Польщі був. Ну, в нас ще наші Нікіта, в нас є випускник, він зараз в Одесі в військовій академії навч...
А, а він до вас попав скільки років?
навчається. Макс в шість років. шість років попав.
І він був теж статусний, так?
А ні, ні, спочатку не статусний, то вже потім десь років через п'ять, мабуть, служба позбавила в кінці кінців.
Не статусний? Угу.
І він просто сюди потрапив з двома старшими братами, то вони так не статусні вибули з нашого закладу, а він от залишився, йому надали статус.
А чекайте, а як це відбувається? Ви якось допомагаєте їм, ну, в плані, от він хоче там займатися, наприклад, боротьбою. То ви...
Звичайно, влаштовуємо, оплачуємо, шукаємо партнерів, які оплачують змагання, купляють екіпіровку І розповідаємо про них, і ну, вони їздять і займаються. Все платно, без, безкоштовно нічого немає.
Ви не зовсім той самий дитячий будинок, який є в розуміннях сьогодні е, багатьох розумів українців. Що це інтернат і що це дитячий будинок.
Абсолютно ні.
Що таке жива перлина?
Абсолютно ні. Жива перлина – це по факту, ну, офіційно ми дитячий будинок змішаного типу для дітей дошкільного, шкільного віку, але по факту ми як центр реабілітації дітей, який займається реабілітацією дітей з тяжких умов, з яких винайдена або вилучена дитина і направлена до нас, чи то службою у справах дітей, чи то поліцією, і привезена для тимчасового перебування. А що таке тимчасове перебування? Ми їх обробляємо, ми їх реабілітуємо.
Я міг би розказати дуже багато про умови і міг би розповідати, але ми про це дуже багато говоримо на стадії будівництва. Ну, а у нас досі йде стадія будівництва. І підписуйтесь на наші соцмережі, ви будете бачити рендер, ви будете бачити всі умови. Повірте, вони будуть тут, ну, просто люксові, класні умови для дітей. Згідно з опитування і з людьми, з якими ми спілкуємося, і взагалі, якщо ми говоримо про дитячі будинки, то ем, умови це не, як виявилося, не найперше, що треба дітям.
Ми робимо як для Господа, і ми робимо від серця.
Чесно, якби е, наша Україна не мала потреби в дитячих будинках, я була б сама щаслива. І якби наш дитячий будинок е, не мав жодної дитини-сироти і жодної дитини, якій не потрібна була допомога, ми були б самі щасливі, бо значить всі дитин, всі діти в сім'ї, всі діти щасливі, всі діти забезпечені. Але на сьогодні картинка, на жаль, не така далеко. Тому і наш дитячий будинок створювався для того, щоб не мати інтернатовської системи, тобто в нас не закритого типу заклад, в нас наближений він якомога більше до сімейних форм виховання дітей.
Ага.
Тут ми вкладаємо сімейні цінності, в кінці кінців ми вкладаємо, що сім'я – це саме краще, що може бути. Який би ідеальний дитячий будинок не був, це не є добре для дитини, і ми вкладаємо це в наших дітей. Але на сьогодні потреба дуже сильно є, тому що чи бродяжничають сьогодні діти? Да. Чи е, буває таке, що є загроза життю і здоров'ю дитини? Так, тому що до нас привозить служба у справах дітей дітей, і ми допомагаємо.
З самого початку була ідея зібрати триста людей, ми їх називаємо донори, триста донорів для того, щоб ось цей будинок е, був побудований і щоб можна було піклуватися мінімум про тридцять дітей. Ну, більше дітей у нас тут не буде, це буде вже занадто багато. Але в даний момент ми плідно з командою працювали з травня, і разом з вами у нас вже є більше ста сорока донорів. І ми будуємося, це найголовніше. Ми будуємося, і відкриття цього будинку, воно нас Назначено на вересень, це двадцять п'ятого року. Ми плануємо відкритися, тобто це буде офіційне відкриття, і вже далі ми будемо працювати над тим, щоб цей будинок заповнити дітьми. Але е, зараз ми на стадії будівництва. У нас вже вікна вставлені, у нас є дах, у нас є все. Хто такий донор «Дитя Світла»? Е, в першу чергу це людина, яка дотична буде постійно до цього будинку. Поясню, е, в чому різниця між людиною, яка просто підтримує якийсь проект, і між тим, е, щоб бути донором дитячого будинку «Дитя Світла». Ми розраховуємо на людей, які будуть причетні надалі. Дивіться, статистика така, що з тринадцяти років дуже часто вже дітей не всиновлюють. Особливо, якщо не статусні діти, їх взагалі важко всиновити. Ці підлітки будуть знаходитись тут, і їм потрібно буде зрозуміти, ким вони хочуть стати, наприклад. Вони будуть там їздити в різні табори. У нас є також класна співпраця з Young Life Україна. І ці донори будуть приїжджати сюди кожного, кожних вихідних або там на тижні і зможуть розповідати цим підліткам про те, чим вони займаються. Тобто е, якісь цінності свої е, передавати їм, тобто показувати їм світ, якого вони не знають. Все, що вони знають про цей світ, це те, що вони залишилися без батьків, або їхні батьки бухають, або їхні батьки пропали безвісти. І знаєте, е, при такому розкладі не дуже, типу, хочеться, або не дуже ти починаєш вірити в своє світле майбутнє і так далі. І от головне завдання в цих донорах – це, окрім того, щоб побудувати і щоб це все працювало, ну, фінансово, це щоб вони були причетні. І наші донори, вони вже зробили відгуки про цей проект. Ми зробили вже, у нас дві зустрічі пройшло за останніх чотири місяці. Зустрічі донорів. Ми були на цьому місці, ми спілкувалися, хотіли почути донорів, їхній відгук і так далі. І декілька з них сказали одну річ, що найбільше, що купило, можна, якщо це правильно сказати, це те, що в майбутньому можна буде бути дотичним до того, щоб віддавати свій батьківський ресурс. От мені тридцять п'ять років, наприклад. І в мене старшій моїй доньці вже тринадцять, пройде там десять років, вже обидві доньки будуть вже десь так на порозі того, щоб залишити свій рідний дім, ну а мені буде сорок п'ять. І цього батьківського ресурсу ще дуже багато. І мені потрібно кудись його дівати, в мене є потреба. От якщо ви дивитесь зараз це відео, і, можливо, у вас є діти, і ви вже розумієте, як це, коли виростають ваші діти, і ви такі хочете малюка, у вас є ще потреба в цьому. Хоча дуже багато викликів і дуже багато людей не, ну, просто не рішаються далі Народжувати, тому що, ну, є обставини, але батьківський ресурс є надалі віддавати. І мене дуже сильно теж купляє те, що я зможу приїжджати і віддавати, зможу навчити їх тому, що роблю сам, зможу передати цінності, зможу проявити те піклування, якого вони ніколи не мали. І основна ж задача, звісно, будинку – це буде знайти сім'ю, це співпраця з різними службами. Ми хочемо підтримувати нашу країну, нашу владу, підтримувати саме в тих ініціативах, які створені для того, щоб е, якось вирішувати питання з сиротами, з дітьми-сиротами в Україні.
Ми святкували дванадцять років дитячого будинку, запросили своїх випускників, приїхали вже зі своїми дітьми, ми вже поняли, що ми дідусі, бабусі.
Mm. Ти що?
І, чесно, приємно спостерігати, тому що свої родини будують самі, щасливі в нових родинах. Там говорять, ой, Ін, вибач, ми не можемо приїхати, бо ми там їздимо з батьками, допомагаємо бомжам.
Угу.
І я в захваті просто, тому що ну, це все наші діти, які виросли гарними людьми і які ну, успішні там, де вони зараз є.
Наскільки я так почув, ходив, ви розповідали, що ви одна із, можна так сказати, самих нульових дітей, які були в дитячому будинку в Онуфріївці.
Так. Завдяки цьому взагалі змінилась доля, тому що я не знаю, що зі мною було б далі. А тепер е, у мене є біологічний синочок, е, також двоє діток з дитячого будинку ми взяли в сім'ю.
Ви всиновили.
Да, і також ми от вагітні ще дитинкою і працюємо разом з чоловіком а саме в цьому дитячому будинку «Жива перлина», ми няні. Я секретар дитячого будинку і няня. Тобто добу через троє ми ще працюємо.
Тобто виходить, що ви одного разу прийшли туди, вам дали прихисток, і ви вирішили далі продовжувати.
Е, Я потрапила в дитячий будинок, мені було десять років.
Ти тут місцева, так?
Ну, сусіднє село буквально п'ятнадцять.
А як ти дізналась за будинок взагалі?
Е, Я не знала про дитячий будинок, мене соціальна служба забрала у батьків, тому так от і потрапила.
Ага. А скільки тобі зараз років?
двадцять два.
Тобто дванадцять років.
Так, майже дванадцять років я жила в дитячому будинку.
Дуже часте запитання, яке я чую від інших людей: як ви це зробили, як вам це вдається, як ви залучили донорів? Слухайте, я не знаю як. Ми просто це робимо, ми просто ем, е, розповідаємо про це в соцмережах, і ми просто хочемо допомогти цим дітям. Я думаю, що сам Бог просто допомагає в цьому. Це одне єдине пояснення. Я дякую кожному донору, хто долучений до цього. Я дякую усім, хто е, зараз дивиться це відео і, можливо, у вас прокидається бажання бути причетним, то можна бути не тільки причетним там фінансово, а важливий внесок саме вас як особистості в цей будинок, далі в співпраці. Ну, пишіть нам, і ми просто будемо з вами на зв'язку, будемо дивитися, як ми можемо далі співпрацювати, щоб, ну, щоб ця філософія цього будинку, вона дійсно була, знаєте, такою домашньою, щоб вона була щоб вона не принижувала особистість дитини, а щоб навпаки діти виходили звідси буквально з білетом якимось в життя, щоб вони виходили зі знаннями, щоб вони виходили з правильним багажем ось тут і ось тут. Ось, тому я дуже вірю в те, що ми робимо, і вже дуже чекаю, щоб побачити зміни тут, щоб побачити тут команду і побачити тут дітей, які одного разу думали, що вони залишені всього, і в якийсь момент в них з'явилися ви і ми.